Вітаю, друзі! Сьогодні розбираємо алгебру з дев'ятнадцятого червня, яка була на другій зміні на ен ем те двадцять третього року. Тож одне із завдань було таким, досить простим, сім ен в степені три помножити на вісім помножити на n в степені три. Пам'ятаємо, що якщо ми множимо два таких одночлени, ми спершу множимо числа між собою і множимо букви. Тобто можна було б записати, що це сім на вісім і n в третьому помножити на n в третьому. сім на вісім – п'ятдесят шість, а от коли у нас степені множаться, їх показники додаються між собою, тобто тут буде n три плюс три, n в шостому. І ось був такий варіант. Далі просять розв'язати систему нерівностей, теж нескладну таку базову, давайте згадаємо, як її робити. Тож, х більше рівне мінус чотирьох, тут навіть не треба нічого такого там видозмінювати, а ось тут варто поділити і праву і ліву частинку на два, причому, зверніть увагу, ділимо на додатнє, тому знак нерівності змінювати не будемо. Отже, у нас буде х менше п'ять поділити на два – це дві цілих п'ять десятих. Тепер ставимо на числовій вісі іксів ці числа, ось у нас мінус чотири, оскільки тут більше рівне, у нас точка буде зафарбована. Нагадаю, що якщо у нас знаки гострі, точка виколота, і дужки будуть круглі. Якщо знаки у нас не строгі, точка зафарбована і дужки квадратні. Тут у нас більше рівне, тому у нас точка зафарбована. Тут у нас менше, значить точка виколота і дві цілих п'ять десятих. Якщо більше, ніж мінус чотири, ми ось сюди позначаємо, що числа, які нам підходять, ідуть в цей бік, менше за дві цілих п'ять десятих пішли вліво. Перетинаються на ось цьому проміжку, його нам і потрібно описати. Тут дужка квадратна мінус чотири і до двох цілих п'яти десятих з дужкою круглою. Ось такий варіант є. Далі просять розв'язати показникове рівняння. Більше того, якщо ми звернемо увагу на числа, які тут зустрічаються, вони у нас, ну, викликають певні асоціації, сподіваюся, у вас. вісімдесят один і дев'ять – це степені трійки. вісімдесят один – це три в четвертому, а дев'ять – це три в другому. Ось зверніть увагу, замість вісімдесяти одного я написала три в четвертому, замість дев'яти – три в другому, але оскільки дев'ять в степені х, то я це все до степені х і піднесу. Сподіваюсь, всі пам'ятають ось таку властивість, що якщо степінь підноситься до степеня, показники перемножаються. Таку властивість ви можете побачити отам серед інформаційних матеріалів. Тож, три в степені х дорівнює три в четвертому помножити на три в степені два х. Ось тут ми їх перемножили за цією властивістю. Тепер варто згадати іще одну властивість, яку ми нещодавно використовували. Коли степені множаться самі по собі між собою, їх показники додаються.
Ось якраз цей випадок, коли нам потрібно буде додати між собою показники. Тобто буде три в степені чотири плюс два ікс. І от тепер нарешті ми бачимо, що ми звели наші, рівні... наші обидві частини до однієї основи. Основа однакова, а отже у нас буде х дорівнює чотири плюс два ікс. Прирівняли показники, маємо звичайне лінійне рівняння, розв'язати просто. Переносимо два ікс через дорівнює, маємо мінус два ікс, тут чотири залишається. Х мінус два ікс – це у нас мінус х дорівнює чотири. Ну і останній крок, х дорівнює мінус чотири. Знайшли, є такий варіант. Наступна задачка на рух, і перш ніж ми її будемо розв'язувати, варто згадати самі формули. Формули для шляху, швидкості і часу. Щоб знайти шлях або відстань, нам потрібно швидкість помножити на час. Ну і читаємо задачу. Іван плив на байдарці за течією річки. Важливо, за течією річки. Який шлях він подолав за дві цілих п'ять десятих години? Я пишу, що час дорівнює дві цілих п'ять десятих години. Якщо швидкість течії річки становить одна ціла вісім десятих кілометра за годину, швидкість течії у нас одна ціла вісім десятих кілометрів за годину, а власна швидкість байдарки, тобто швидкість байдарки, п'ять кілометрів за годину. Оскільки Іван плив за течією, то щоб отримати швидкість його руху, нам потрібно буде додати ці швидкості. Якби він плив проти, ви б віднімали від власної швидкості течії. Оскільки за течією будемо додавати п'ять плюс одна ціла вісім десятих, маємо шість цілих вісім десятих кілометрів за годину, і це швидкість руху Івана. Для того, щоб знайти наш, нашу відстань, да, наш шлях, який вони мають пройти, множимо швидкість на час. Швидкість руху шість цілих вісім десятих, час дві цілих п'ять десятих, який він рухався, перемножимо і буде сімнадцять кілометрів. Наступна задачка. Це у нас завдання ось таке – спростити вираз, причому, впевнена, багато хто впізнає ось тут в чисельнику формулу скороченого множення. Формула скороченого множення, яку ви можете знайти в інформаційних матеріалах, виглядає у нас так. А плюс Б в квадраті дорівнює А в квадраті плюс подвоєний добуток плюс квадрат другого виразу. Ось тут якраз воно і читається. Зверніть увагу, я зараз перепишу його трошки інакше. двадцять п'ять представлю як п'ять в квадраті, десять представлю як два на п'ять і на b, і b в квадраті. Ось тут тепер, як ми так бачимо чисельник, дуже чітко впізнається квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток і квадрат другого виразу. Тобто в чисельник можна було б переписати як п'ять плюс b в квадраті.
Щодо знаменника, в знаменнику у нас тут п'ять бе в квадраті плюс двадцять п'ять бе. Бачимо спільний множник, який можна винести, це п'ять бе. В дужках залишається п'ять забрали, b забрали одне, одне залишилося. Тут плюс двадцять п'ять це у нас п'ять, і b забрали, тобто воно так і залишається. п'ять плюс b або b плюс п'ять це одне і те ж саме, тому ми можемо тут скоротити весь вираз, а тут скоротити просто їх кількість. Тобто тут було два множника, залишився один. І остаточно п'ять плюс b поділити на п'ять бе. Наступне рівняння. Дуже класну техніку я вам показувала в попередньому відео, і тут зараз ще раз її на ній заакцентую вашу увагу, тому що е, так, це рівняння можна було б розв'язати за формулами, скористатися формулами для розв'язання саме косінуса х дорівнює а, але наша задача з вами знайти не загальний розв'язок цього рівняння тригонометричного, а його частини, один із розв'язків, запропонованих серед цих п'яти варіантів. Тому тут дуже класно працює підстановка, навіть не треба витрачати час на повне розв'язання цього рівняння. Пропоную вам підставити кожне із цих варіантів до пошуку підходящого за допомо-, замість ікса. Але єдиний момент, що нам треба пам'ятати, окрім того, що у нас є таблиця значень тригонометричних функцій, нам треба пам'ятати, що косінус єдина парна функція, тобто косінус мінус альфа – це буде просто косінус альфа. Якщо ж у вас будуть такого типу самого, але через допомогою там синуса, тангенса, котангенса, так вони у нас не парні, тому синус мінус альфа, він мінус виносить наперед, тобто це буде мінус синус альфа. Так само робить і тангенс, і так само робить і котангенс. Тобто ось це у нас не парні функції, а це єдина парна. Ось це те, що треба так пам'ятати, тому що тут щодо мінуса важливе питання. В іншому беріть і просто підставляйте. Тож ми пробуємо, що у нас тут два коренів з трьох помножити на косінус, але замість ікса беремо перший варіант мінус пі на шість. Дивимося, що у нас там дорівнює косінус мінус пі на шість. Це те саме, що косінус просто пі на шість. Дивимося на його значення, ось наше пі на шість, ось наш косінус і ось наша відповідь корінь з трьох на два. Тож ми замість косінус мінус пі на шість напишемо корінь з трьох на два. два і два скоротимо, корінь з трьох на корінь з трьох – це три. І зверніть увагу, відразу перший же варіант нам підходить, ось вона правильна відповідь.
Наступна. Яка з наведених точок лежить в координатній площині Y Z прямокутної системи координат у просторі? Тут дуже просте правило працює. Які у вас не занулені координати, от в тій площині воно і лежить. Якщо у вас одна не занулена, значить вона потрапила на вісь. Якщо у вас дві координати не дорівнюють нулю, значить це певна площина, і причому ті, які вони, на яких місцях Y, Z стоять, тут ми і дивимося. Дивіться, ця точка, вона у нас лежить на е, площині Y, X, Y. Ось тут всі три не нуль, тому це в просторі, в принципі. Тут ось тільки X є, значить це вісь О Х. Тут у нас X і Z, значить це площина О Х Z. І тут у нас Y Z є, тому ось наша правильна відповідь. Пам'ятаєте, що перша координата – це X, друга Y, третя Z. Далі. Функція y дорівнює f від x визначена на проміжку від мінус нескінченності до нуля, тобто це ось тут. І набуває лише від'ємних значень. Укажіть всі координатні чверті, в яких розташований графік цієї функції. Тож, що нам треба пам'ятати? Нам треба пам'ятати, що область визначення – це х, а область значень – це, грубо кажучи, y, так? Тож, дивіться, що ми маємо. Визначена на проміжку, тобто ікси у нас від мінус нескінченості до нуля, і набуває лише від'ємних значень. Значення це y, лише від'ємні y – це ось. І дуже просто побачити, що це у нас лише третя чверть. Наступне. Установіть відповідність між виразами та множиною, якому належить значення цього виразу, якщо y дорівнює п'ять. Тож нам потрібно замість, вірніше не y, а а, а дорівнює п'ять. Нам треба замість а підставити п'ять і далі просто прорахувати. Тож перше, найскладніше, це щодо логарифма. Логарифм нуль цілих дві десятих від п'яти, тобто логарифм п'яти за основою нуль цілих дві десятих. Давайте подумаємо, нуль цілих дві десятих це, я б навіть сказала ось так, дві десятих, да? дві десятих це фактично одна п'ята, тому е, уже ми маємо, да, якусь певну схожість, але одна п'ята можна сказати, що це п'ять в мінус першому. Якщо хто забув, то ви можете знайти ось таку формулу, яка вам в цьому допоможе. один поділити на число, це буде це число тільки в від'ємному степені. Тож замість нуль цілих дві десятих я запишу, що це у нас логарифм п'ять в мінус першій за основою і підлогарифмічний вираз п'ять. Тепер потрібно згадати властивість, яка теж буде у вас серед інформаційних матеріалів. Це ось така.
Якщо у вас основа логарифму в певному степені, то ви його можете винести наперед, але це буде один поділити на цей степінь і далі ваш логарифм. Тож тут ось цю мінус одиничку ми теж можемо винести наперед, і це буде один поділити на мінус один, логарифм п'ять за основою вже просто п'ять. Тепер просто прораховуємо один поділити на мінус один – це мінус один, логарифм, коли у вас однакова основа і однаковий підлогарифмічний вираз, це одиничка. Отже, маємо мінус один. До якої множини належить мінус один? Мінус один – це у нас множина цілих, але від'ємних чисел. Тобто це у нас варіант В. Далі прораховуємо два в мінус п'ятому степені, бо а у нас дорівнює п'ять. Знову ж, ту властивість якої формули, яку ми вже згадували, ми можемо написати, що це один поділити на два в п'ятому. І один поділити на два в п'ятому, два в п'ятому – це тридцять два. Отже, одна тридцять друга – це просто дріб, тож шукаємо ірраціональні ні, натуральні ні, раціональні не цілі числа. Тобто одна тридцять друга – це раціональне число, але воно не ціле. Отже, нам воно підходить. Ну і десять поділити на п'ять – це максимально просто. Це два, і це ціле, і більше того, натуральне число. Отже, третє – це варіант Б. Ще одне завдання з алгебри, яке було в цю, в цю дату, це у нас ось таке, пов'язане із властивостями функцій. Тож, для того, щоб співставити, нам потрібно з вами уявляти, як виглядають графіки тих чи інших функцій. От перша функція х квадрат плюс чотири – це звичайна парабола, яку підняли на чотири одиниці. Ось наша парабола, яка піднята на чотири одиниці. Що ми бачимо? Вона на цьому проміжку спадає, потім зростає і має лише одну точку мінімума. Ось ми бачимо варіант має лише одну точку локального екстремуму. Екстремум – це або максимум, або мінімум. Ми тут бачимо, що це точка мінімума. Тож для першої А нам цілком підходить. Далі логарифм х за основою чотири. Просто ми пам'ятаємо, як приблизно виглядає графік логарифмічної функції, якщо основа у неї більше одиниці. Як в даному випадку основа більше одиниці, значить графік у нас зростає, причому зростає на всій області визначення. Отже, це у нас співпало два бе.
Мінус два ікс плюс чотири. Не обов'язково будувати, але якщо ви от не пам'ятаєте відразу, побудуйте цю лінійну функцію по точках, але ви маєте знати, що якщо біля х у нас від'ємне число, кутовий коефіцієнт від'ємний, то нахил нашої прямої буде він вліво, тобто вона буде постійно спадати. Якщо там буде додатнє число, то пряма була б у нас під таким кутом нахилу. А оскільки у нас k від'ємний, значить наша функція буде цілком і постійно на всій області визначення спадати. Тож третє – це g. Ну, таке завдання, я його називаю просто подарований плюс бал, тому що, ну, не знаю людей, які не вміли б читати діаграми. На діаграмі відображено інформацію про кількість глядачів, які протягом доби відвідали п'ять залів кінотеатру – білу, блакитну, жовту, зелену та фіолетову. За діаграмою визначте, якому відрізку належить кількість глядачів у зеленій залі. Ось наша зелена зала, і ми дивимося, скільки ж у нас було глядачів, а їх було двадцять. Тепер нам просто треба побачити, якому проміжку належить двадцять. Від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тут цілком потрапляє наше число двадцять. Корінь з трьох мінус один помножити на плюс корінь з трьох. Е, така, така історія, яку ви можете зробити двома шляхами. По-перше, хтось міг би побачити тут формулу скороченого множення, ось таку, а плюс b на а мінус b. Тобто, коли ви множите суму двох виразів на їх різницю, або навпаки, це у нас різниця квадратів. Таку формулу могли впізнати. А якщо б ви навіть і не впізнали цю формулу, можна просто перемножити дужка на дужку, і це теж дасть вам правильний результат. Ну, ми, звісно, побачили тут формулу, від, от запишемо тільки в правильному порядку, в різниці переставляти ми не можемо, а от в сумі цілком, бо від перестановки доданків сума не змінюється. Переставили місцями і чітко бачимо, що це наша формула. Отже, наш перший вираз в квадраті мінус другий вираз в квадраті. Корінь з трьох в квадраті – це просто три. один в квадраті – це один. Отже, загалом результат у нас просто два. Дуже цікаве завдання на інтеграл, на площу обрахування за допомогою інтеграла. Але зверніть увагу, вона навіть не потребує знань обчислення визначеного інтеграла. Чому? Тому що на рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, ось вона. Площа зафарбованого ось такого прямокутника – це вісім квадратних одиниць.
Нас просять знайти від мінус трьох до трьох. Від мінус трьох до нуля площа вже порахована вісім. А від нуля до трьох точно ж така сама відстань, як тут. Тобто тут буде точно такий самий прямокутник, який теж буде площею вісім квадратних одиниць. І якщо нас просять від мінус трьох до трьох, тобто площу всього ось цього прямокутника, то ми їх додамо, і це буде просто вісім плюс вісім, це буде просто шістнадцять, що треба було б вказати. Ось ви б вказали тут шістнадцять. І останнє завдання з алгебри, яке нам зустрілося, це про геометричну прогресію. Що вам потрібно пам'ятати про геометричну прогресію? Звісно, формули у вас там є, але сама ідея геометричної прогресії полягає в тому, що перший, другий елемент, третій і так далі, вони відрізняються чим? Вони, кожен наступний, формується за допомогою множення на знаменник. Тобто бе друге – це бе перше помножити на знаменник. Далі бе третє – це бе друге помножити на знаменник і так далі. Що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо бе перше і бе шосте, але не просто якесь значення чітке бе шосте. У нас вказано, що бе шосте – це бе п'яте поділити на корінь з п'яти. Тобто його нам представили через попередній елемент геометричної прогресії. Давайте подумаємо, що таке бе шосте. бе шосте – це фактично бе п'яте, яке помножили на знаменник. Тому знаменник звідси ми можемо знайти як наступний на попередній, тобто бе шосте на бе п'яте. Давайте знайдемо знаменник. Q дорівнює бе шосте, ми з вами знаємо, воно ось таке. бе п'яте поділити на корінь з п'яти, поділити, я замість риски дробу напишу дві крапочки, поділити на бе п'яте. Коли ми ділимо, ми можемо записати, що це бе п'яте поділити на корінь з п'яти, а можемо записати поділити на бе п'яте, помножити на один поділити на бе п'яте. Ось оцю дію я записала ось так. Тепер скорочуємо бе п'яте і просто гарно отримуємо наш знаменник нашої прогресії. Тепер, маючи бе перше, а бе перше ось у нас дорівнює п'ять коренів з п'яти, знайдемо бе друге. Зверніть вас, увагу, нам його, нас його і просять. бе друге – це бе перше за умовою п'ять коренів з п'яти. Помножити на знаменник, а ми його знайшли, це один поділити на корінь з п'яти. Скоротили, п'ять на один помножили і дуже щасливі, тому що у нас вийшло ціле число. Адже бе друге – це просто п'ять. Тож дякую всім, хто подивився розбір ен ем те з алгебри. Наступним відео дивіться розбір ен ем те з геометрії дев'ятнадцятого червня.